Фінансові негоди боляче б'ють і по цінах на товари першої необхідності. Хліб у Черкасах здорожчав в середньому на 20%. Найпопулярніші різновиди – білий, сірий, чорний та батон – нині коштують майже на гривню дорожче. Зміни у вартості черкасці зафіксували на початку тижня. Продавці ж пояснюють, цінники міняють, бо так вирішив постачальник. На черкаському хлібзаводі небагатослівні, мовляв, керівництво у відрядженні, а без нього коментувати здорожчання не будуть. Щоправда, не на камеру розказують, виною всьому збільшення вартості пального та борошна. А як вона ростиме, то й цінники на хліб будуть переписувати.
Це для вас суттєво, як ви вважаєте?
Ну а как же? Суттєво, если все в комплексе брать.
Если я за 5 гривен брал батон и черный, а сейчас это уходит уже у меня 7-9.
По 70 були, вже по 90.
Ну, десь на копійок 80 на гривню.
Це дорого?
Ну, а як ви думаєте, при пенсії 1000, як ви думаєте? Це ж не тільки один хліб ми їмо.